Доброва Євгенія Михайлівна, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, висуванець Червоноградської міської організації «Сильна Україна». Маноїл Роман Ярославович, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження, висуванець Соснівської міської первинної партійної організації «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Сідь Петро Анатолійович, тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження, висуванець Червоноградської міської організації «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Стесько Микола Ярославович, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, висуванець Червоноградської міської організації політичної партії «Удар», Український демократичний альянс за реформи Віталія Кличка. І Харчук Ірина Теодорівна, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, висуванець Червоноградської міської організації політичної партії «Фронт змін».